І вітаю усіх на своєму каналі. Дуже дякую, що ви зайшли сюди, відкрили це відео. Дуже мені це приємно. Маю надію, що ви підпишетесь, що поставите лайки цьому відео, або дизлайки, це вже на ваш вибір. <laughs> Так, сьогодні в мене така тема відео, ви вже прочитали у назві. Це моє замовлення Ori... Ой, Oriflame. Це моє замовлення від Avon, від компанії Avon у лютому місяці і каталог за лютий. Ось виглядає таким чином каталог, з якого я замовляла, ось він. Він сьогодні в мене під рукою, тому що маю намір дещо показати. Так, пороздивитися. І так, ось таким чином виглядає моя посилочка. Вона, о, бачите, яка тут красива помада намальована. Так, Hydramatic Shine Lipstick. Це, до речі, здається, новинка. Була така матова помадка з гіалуроновою серединкою такою. А тепер буде кремова, сяюча. Так, беремо традиційну шпажку і будемо вскривати. Вскривати. Йшла посилочка дуже довго, тому що я замовила ще п'ятнадцятого лютого, тут навіть дата п'ятнадцяте лютого. Ось. І написано, що йшла вона з села Щасливе, але до, до села Щасливе, мабуть, йшла довго, тому що, хоча тут дата так і стоїть п'ятнадцяте нуль друге, а прийшла тільки чи в суботу, чи в п'ятницю цю, так, трошки мені тут <laughs> роблять спецефекти. Ось, а йшла, ну, майже два тижні, так, десь днів, ну, більше десяти днів йшла посилочка. Я замовила ще одне замовлення, в мене з'явилися нові клієнти на Avon, так, несподівано. Ось, та я дуже-дуже рада цьому. Тому буде ще замовлення. А це ми з вами зараз розберемо перше. Бо я тільки маю надію, щоб воно прийшло до восьмого <laughs> березня, бо люди не замовляли багато. Так. Ой, тут у мене щось таке цікаве. Так, ну перше, що я бачу, це лимонна серія, новенька, рідке мило з цієї серії. Потім гель для душу. Такий, бачите, ну, якісь красиві, дуже красиві упакування, упаковочки, пакування. І ще щось. Це мило. Зараз. Так, і, звичайно ж, ще спрейчик. Ось такий лимонний. Давайте я спрейчик Так, щось трошки закашлялась, вибачаюсь. Так, спрейчик. Написано, що це спрей, лосьйон спрей для тіла. Лосьйон спрей, бачите, як тут написано, для тіла цитрусовий заряд з ароматом лимона і базиліку, освіжаючий. Так, ну давайте спробуємо спрейчик. Я не пам'ятаю, що я вам саме на подарунки тут приготувала, мабуть, щось із цієї серії, але я не пам'ятаю. Спробуємо спрейчик цей лимонний. Називається він лосьйон спрей для тіла, цитрусовий заряд з ароматом лимона і базиліку, освіжаючий. Так, я вже трошки тут пшикнула, ще пшикнемо. Ну, дуже освіжаючий аромат. Такого лимону з цукром. Лимону з цукром і трошки базилік. Цитрусовий, приємний, мені сподобався. Я, до речі, бачила відгук, що наче там воно пахне як освіжувач для повітря, щось таке. Ні, мені сподобався аромат. Такий, ну, я не можу сказати, що якийсь такий благородний цей, цей лимон, але він досить приємний. Досить приємний лимончик. Така серія. Про подарунки потім, тому що щось я не пам'ятаю, що саме, як я тут комплектувала. Так. Далі, давайте далі дивитися. Ще наступне таке велике бачу, це ем, також для рук, рідке мило для рук. І називається Delicate Moment Apple і Muguet Scent. Apple – це яблуко, Muguet, Muguet не пам'ятаю. А, ось тут ми зараз прочитаємо. Так, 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 так. Рідке мило для рук, ніжні миті. З ароматом яблука і конвалії. Ммм, цікаво, яблуко і конвалія. Так, ну він тут за, за, запечатана ця кришечка. Але, мабуть, можна так відкрити. Ні, так не можна відкрити. Так, ну, не знаю. Я ось не пам'ятаю, які саме на подарунки я вибрала. <clears throat> Бачите, таке саме рідке мило, як і з лимончиком. Думаю, що аромат буде класний. Яблуко і конвалія цікавий. Далі. Ой, щось таке у мене цікаве тут. Подивіться. Серія Planet Spa Heavenly Hydration. Для шиї і, і грудей, так? І шкіри навколо тут. Декольте, декольте, так? Щось таке зволожуюче. А, ну дуже можемо прочитати з вами. Так, так, так. Сірум, сірум. Так, де ж тут?
Так, на нашій мові немає, здається, так. Давайте прочитаємо на якийсь інший. Так, на болгарський. Сірум за шия і декольте масло от Середземноморська масліна. Так, от ви зрозуміли, це середземноморська масліна, це olive oil, це оливкова, оливкова олія. Ось, дуже написано класно, зволожувати повинно. Так, тут якийсь трошки бруд, така штучка. Ось, цікаво. Так, ну найбільш, мабуть, буде цікаво. Це ось такі нові олівчики для губ. Я взяла ще два відтіночки собі. Зараз я знайду в каталозі їх. Так, секундочку. Так, я знайшла ці олівчики для губ у каталозі. Ось вони всі відтінки. Вже я маю два відтінки. І ще два придбала. Думаю, що один з цих я подарую, тому що він занадто для мене рожевий. І зараз я користуюся більше ось цим, навіть сумочку собі поклала його, Mystery Mauve. Так, Mystery Mauve. Зараз подивимося, як він тут називається. Тут я не знаю як, тому що тут ну, коду немає, а тільки назва. Тому так важко зрозуміти. Так, ну давайте Mystery Mauve. Та-та-та-та-та. Який же це відтіночок? А, ну це, мабуть, один повинен бути рожевий нюд. А, загадковий ліловий. Це загадковий ліловий Mystery Mauve. чотирнадцять сімдесят чотири сімсот сімдесят дев'ять, який закінчується. І зараз я вам покажу знову цей олівчик. Так. Цей мені найбільше сподобався минулого разу. От бачите, він такий тут ковпачок симпатичний. І давайте зробимо сводч. Так. Ну, доноситься дуже він гарно, цей олівчик. Ось таким чином виглядає. Давайте трошки більше нанесемо. Бачите, такий він, ну, симпатичний, дуже, дуже симпатичний відтінок, але чого, чомусь він уходить в якусь розовинку у мене. Мені вона якось заважає <laughs> жити, так скажімо. Так, а другий, який я замовляла також, це нюд. Нюдовий, так він тут і називається. Нюдовий, це другий відтінок, ось він нюдовий. А цей загадковий, це ось цей. Ну, мені здається, що і схожий навіть, так, з каталогом. Так.
Це я вже показала вам. А цей, а це я вже показала. Mystery Mauve я показала. Тепер нюд. Нюдовий. Нюдовим я ще не користувалась, тільки робила вам свотч минулого разу. Ось так виглядає ковпачок. Бо класно, дуже тут зручно, що на ковпачку одразу видно колір який. Так, давайте нафарбуємо. Ну, він дуже-дуже світлий, бачите, засвітлий. Він, звичайно ж, підійде для якихось нюдових помад, але хочеться все ж таки, щоб контур виділявся. Ну, це мені так хочеться. Тому я придбала ще два варіанти олівчика цього. Так, зараз, секундочку. А, мабуть, я, так, це все ті, що я придбала минулого разу. І тепер ті, що я придбала цього разу. Blushed Nude. Це у нас Blushed Nude. Так, зараз скажу вам, який же ж це відтінок. А, а другий який? Simply Spice. Simply Spice – це пряна спеція. А це е, Blushed Nude – це рожевий нюд. Так, давайте покажу вам. Рожевий нюд – це ось у мене такий вже є нюдовий, а це рожевий нюд. Наступний за ним. І цей пряна спеція – це наступний ось повинен бути такий коричневий. Давайте почнемо з пряної спеції. Simply Spice. Так, дуже буде цікаво, який же саме цей відтінок буде в реальності. Так, зараз. О, ну, кришечка симпатична. Давайте подивимось, чим вона відрізняється від Mystery Mauve. На покришечці, якщо дивитись. Так, ось Mystery Mauve, а ось цей. Бачите, цей повинен бути більш, тут цей, бачите, розовинка. А цей повинен бути більш бежевий такий. Так, зараз. Давайте зробимо свотчик. Так, тут якийсь, якось він виїхав. Так, давайте. І тут поряд нам нафарб... Ой, ну це, це гарненький відтінок, я вам можу сказати. Ось, подивіться. Суперовий, мені здається, такий, який я думала буде цей відтінок. Бачите, тут більш коричневого, немає ніякої такої режинки. Давайте одразу нафарбуємо губи цим новеньким. О, класний контур. Так, так, зараз я тут трошки в дзеркало буду дивитись.
Угу, да, дуже подобається. Оцей відтінок — це те, що мені потрібно. Такий з коричневинкою. Коричневинкою. Розкішно. І одразу ж давайте нафарбуємо ще помадою. Так, помадка в мене, якусь я тут схопила, із сумки своєї достала. Сьогодні цілий, цілий день нею фарбувалась. Це ось така кремова помада латте. Латте відтінок. Так, ось. Це з кремової серії такої звичайної, ультракремова, здається, так називається ця помада. І тепер давайте, як це буде виглядати. А, ну це ідеальний контур для цієї помади. Подивіться. Одразу, одразу губи наповнились, стали об'ємнішими. Все шикарно. Оцей відтінок, я його заміню і буде у мене в сумочці. Буду з цією помадою фарбуватись. Ця помада мені подобається, але що в ній таке погане, тому що вона може потім з часом, просто вона зникає з губ, розчиняється, розтворяється, нічого <laughs> не залишається. І ну, губи залишаються, до речі, розгладжені такі. Ось лате відтінок. З цим олівчиком він виглядає краще, ніж без нього, це точно. Так, і залишився наш Blushed Nude. Так, потім покажу вам всі кришечки. Blushed Nude. Ось таким чином виглядає. Ви знаєте, такий пильний рожевий колір. І знов таки, давайте порівняємо. Тут на них хоч написано, які ці відтінки. Ага, написано. Так, це spicy, це ось ці пряні спеції. Подивіться, які мені сподобались. Ось вони. Далі. Це відтінок Mystery Mouth. Ви бачите, всі в такій гамі і всі такі різні, так скажімо. І це зовсім нюдовий, він тут виділяється. Так, ось цей, бачите, мені підійшов найкраще. Це у нас, знов таки повторю, Simply Spice, пряні спеції. Так, бачите, як виглядає розкішно. Губи виглядають просто розкішно. Так, і ось останній. Зараз ми спробуємо Blushed Nude. Ну, він є видно, видно, що рожевий, але, можливо, він буде такий натурально рожевий, як такий колір губ, тільки краще. Так, я бачу, що він, скоріш за все, таким і буде. Ой, симпатичний відтінок. Він дійсно в розовинку. Бачите, в розовинку. Схожий на цей відтіночок, але більш такий натуральний, так скажімо.
Цей теж мені подобається, це Мауф оцей, ліловий, якось так в каталозі. Загадковий ліловий. Так, загадковий ліловий, нюдовий. Так, пряна спеція і рожевий нюд. Останній. Ось такі відтінки цих олівчиків. Сподобався цей відтінок мені. Але ви знаєте, можливо, все ж таки я його подарую. Він класний, але не знаю. Сподоб... Більше мені подобається цей Мауф, якщо вже порівнювати. Так, ось такі я собі придбала олівчики, ось так цим класним. Оце взагалі моя любов, оце пряні спеції. Те, що мені було потрібно, те, що я і хотіла. Дуже рада. Так, ще у нас що тут? Я бачу, що нічого мені цікавого тут не поклали. Ой, до речі, щось я не бачу, нічого тут не, не вклали, ніякі парфюми. А, парфюми це наступного разу будуть, боже, я вже забула. Так, що ще тут у мене? Ен ю, омолодження. Написано російською омоложення, превосходство, крем для лица. Ось так написано Ен ю, такий кремчик. Це буде у мене на подарунок весняний на восьме березня. Ось такий кремчик. Він коштував дешевше якось. триста шістдесят, здається, дев'ять гривень. Ось такий кремчик. Будемо пробувати. З протинолом написано. Крем для обличчя омолодження, перевага. Так. Написано, чи вдень, чи вночі можна, мабуть, завжди використовувати. Так, дивіться, у вкладиші написано. Так, ну, будемо дивитись. Класно. Виглядає вже розкішно, такий на подарунок, супер. Те, що потрібно. Так. І, звичайно ж, та-та-та-дам, каталог наступний. Це вже березень місяць буде. Третій місяць, третій каталог. В Avon все просто. Наступний, наступне замовлення буде більше в мене Avon. Будемо знову дивитись таким же чином. І я, здається, там також буду вам подаруночки дарувати. Так, тут давайте згадаємо, що ж я тут вам подарую. Подарую. Так, а подарую я вам. Так, що я подарую вам? Так, зараз я згадаю, як я тут розподіляла. Так, це, здається, я придбала теж на подарунок. Так. Чу-чу-чу.
Ага, мило я лимонне я собі оце залишаю, я згадала вже трошки. Так, це на подарунок. Мило таке. Це на подарунок у мене. А подарунки для вас я вибрала ось такі. Тепер, як завжди, пишемо коментарі по темі відео. Ось, мені буде дуже приємно почитати, але коментар зі словами «хочу подарунок, хочу подарок» повинен бути один від однієї людини. Ось, відсилаю всім, хто, всім <laughs> будь-кому, хто проживає на території України і де працює Укрпошта. Ось, тому що я от відсилаю Укрпоштою, і перший переможець отримає такий прекрасний спрейчик. Лимон і базилік. Я думаю, що колись собі теж такий придбаю. Мені сподобався аромат дуже. Так. Баді міст такий освіжаючий. А інший переможець отримає такий прекрасний гель для душу, також лимонний, з таким же ароматом. І ось такі будуть у мене цього разу для вас подарунки. Гель для душу і такий класний спрейчик. Так. Наступного разу будуть в другому замовленні найбільше, більш класні подарунки, ви подивитесь, які. Це будуть парфюми, не можу вас, можу вам вже сказати. Ось так. Тому очікуйте наступне відео, обов'язково приймайте участь у цьому. І також зараз у мене проходить така ж сама невеличка активність, замовлені Oriflame з каталогу номер три. <laughs> Номер три. Ось перше, перше відео з замовленням, тому що буде в мене і друге відео, я ще його не виклала, вчора відзняла. У мене вже є друге замовлення Oriflame, ще більше також, ніж перше було. Так, і наступний каталог ми з вами разом подивимось обов'язково. Тут, бачите, новиночка, оці помадки доглядові, макіяж плюс догляд написано, зволожуючі такі помадки і дуже-дуже багато, як завжди, всього. Подивимось, почитаємо, як воно тут все буде виглядати. Тут така у нас темношкіра прекрасна жіночка. В нас представляє ці, ці помади, ці помади нові. Ось і новий каталог. Так, буде діяти, ну, увесь березень, з першого по тридцять перше березня буде діяти цей каталог. Так.
Як, як вона там робить? <laughs> Так, дуже цікаво. Так, така якась емоційна обкладинка, емоція виходить. Так, цікаво. Ось таким було моє перше замовлення від Avon. У лютому місяці буде ще друге обов'язково, але вже не знаю, в лютому, мабуть, вже не встигнемо, вже будемо дивитися у березні. І обов'язково замовляти наступне. Ось такі олівчики я маю для губ. Дуже сподобалися, сподобались вони мені по якості. І дуже сподобався цей прекрасний пряний спеції. Відтіночок класний. Ну, всі, бачите, класні. Я думаю, що підійдуть ці рожеві. Вони такі натуральні, оцей такий рожевий натуральний дуже відтінок, класний. Ось так. Обирайте і собі. Ем, класні такі товари. Подобаються мені. І ось такі, бачите, які ж красиві відтінки. Дуже, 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 дуже красиві. Так, зараз, зараз зроблю ще фоточку, заставочку. І побачимося в нових відео. Дуже дякую за вашу увагу. Дуже дякую, що ви пишете коментарі, приймаєте участь в активності. Звичайно ж, це все буде, а коли все буде відбуватися десь через два тижні, після того, як я виставлю це відео. Ось буде наша з вами трансляція пряма, де ми з вами, як завжди, оберемо переможців. Ось, вибачаюсь перед переможцями минулими, я ще досі не відповіла, хто виграв, тому що мені здавалося, що я, що я це вже зробила, і вже чекаю дані, ніхто, думаю, не пише. Ну, <laughs> це таке, зараз щось така затюкана трошки, багато роботи, тому таке. Обов'язково все всім відпишу, все всім відправлю. Ось, дуже дякую, що ви зі мною. І що вам, можливо, і подобається мої відео. Цьомкаю-цьомкаю, bye-bye!